Євген Ходаковський став на захист батьківщини ще на початку березня. Тоді чоловіку довелося залишити рідну родину та взяти в руки зброю. Таке рішення воїн прийняв самостійно, одразу з початку повномасштабного вторгнення росіян на українські землі.
Ти, Боже, святий кріпкий.
Криворізький захисник був кулеметником 2-го стрілецького відділення 2-го стрілецького взводу 1-ї стрілецької роти частини А-4796. Воїн мав псевдокілер. Усім навичкам володіння зброї навчився самостійно з моменту приєднання до лав Збройних сил України. До цього військового досвіду чоловік не мав. З початку війни Євген разом з побратимами боронив Бериславський район Херсонщини.
Моя зайка, я залетіла.
Євген Ходаковський народився і виріс у нашому місті. Чоловік навчався в Харківському вищому навчальному закладі, а у цивільному житті був приватним підприємцем. Попрощатися з героєм прийшли сотні знайомих та колег, але більшість присутніх – побратими. На фронті чоловік мав багато друзів, адже завжди відгукувався та приходив на допомогу.
З перших днів повномасштабного вторгнення наш друг, наш побратим прийшов добровольцем прийшов, взяв до рук зброю і став на захист нашої батьківщини, нашої нації. Сміливий, відважний, нічого не боявся, завжди йшов вперед. Таким я буду завжди його пам'ятати. Ти наш герой, брат. А герої не вмирають.
Життя мужнього військовослужбовця обірвалося 15 жовтня. Тоді на позиції наших захисників вийшла ворожа диверсійно-розвідувальна група. Під час стрілецького бою Євген Ходаковський загинув. На честь полеглого військовослужбовця пролунав військовий салют. Своє останнє місце спочинку отримав на Алеї Слави Центрального кладовища. Редакція телеканалу висловлює щирі співчуття родині загиблого. Вічна слава та шана полеглому за Україну криворізькому воїну. Владислава Ордіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.